Шість. Е, і прокурор, керівник Малиновської окружної прокуратури не виконав свої функції, дані е, законом, дані державою, для того, щоб виконувати функції, передбачені, вносити відповідні відомості за вчинення кримінального правопорушення, саме державної зради, е, відповідно президента України Зеленського Володимира Олександровича, повноваження якого закінчилися. Тому око правосуддя на сьогоднішній день звернуло на Геннадія Фуртат, керівник Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, вчинив суспільно небезпечні діяння, маючи кори- корисливі мотиви, дія з метою незаконного збагачення, організував свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямованих на дію, умисно вчинення громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України, усвідомлюючи, що таким чином він буде перешкоджати вже законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Особа Фуртат Геннадій, будучи достовірно усвідомлений про те, що з сімнадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року на території України діє особливий період, а з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року указом Президента України оголошено проведене, проведення загальної мобілізації на території України, а також період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності та територіальної цінності, цілісності України, враховуючи вчинену Збройними силами Російської Федерації військову агресію проти нашої держави, на території України було запроваджено воєнний стан. Відповідно до указу Президента України, е, Верховний Головнокомандуючий Зеленський Володимир Олександрович від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два та Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі сто два дев'ять. Усвідомлюючи наслідок своїх дій, особа Фуртат Геннадій умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості, державній, економічній, інформаційній безпеці України, надає іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, Умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, пособництво Російській Федерації, збройним формуванням, вчинені громадянином України з метою завдання шкоди України шляхом реалізації та підтримки рішень та дій держави-агресора, зловживаючи владою та службовим становищем умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів своєї родини, використання службовою особою влади та службового становища всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, державним інтересам та інтересам юридичної особи, що спричинило тяжкі наслідки, умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, які завдали істотної шкоди державним інтересам, інтересам окремим громадянам та інтересам юридичним осіб, які спричинили тяжкі наслідки складення, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, підроблення офіційних документів Малиновської окружної прокуратури, що спричинило тяжкі наслідки, невиконання та неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди державним інтересам, охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадянам, інтересам юридичної особи, що спричинило тяжкі наслідки одержання службовою особою неправомірної вигоди, прохання надати таку вигоду для себе та третьої особи за вчинення службової особи в інтересах того, хто пропонує та надав неправомірну вигоду в інтересах Зеленського Володимира Олександровича з використанням наданої влади та службового становища, що вчинене особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Фуртат Геннадію, уповноваженої на виконання функцій держави, у власність активів у значному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджено доказами. Діяння, вчинені службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Фуртат Геннадій, уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких більша ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімум доходів громадян, перевищує її законні доходи, надання неправомірної вигоди в особі, яка погодилася за таку вигоду вплинути на прийняття рішення Особою, уповноваженою на виконання функцій держави. З цією метою особа Фуртат Геннадій, перебуваючи в будівлі Малиновської окружної прокуратури, розташованої в місті Одесі, за адресою місто Одеса, вулиця Головківська, один, час сімнадцятого сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року розробив детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізував його, розуміючи, що його дії спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди України, проведення підривної діяльності проти України, вчинення в умовах воєнного стану нанесено шкоди державному авторитету України під час війни обізнано, усвідомлюючи соціальну небезпеку в Україні щодо внутрішнього супротиву українського народу, щодо незаконно, незаконних дій влади України, прийняття для, прийняв для себе рішення не виконувати функції, покладені на нього державою, відкривати кримінальне провадження та вносити відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за державну зраду та інші суспільно небезпечні діяння посадових осіб, які працюють на користь державі-агресору Російської Федерації, щоб розпалити в Одесі та Україні суспільно, суспільне невдоволення та недовіру українського народу під час війни до влади з метою розпалювання внутрішнього конфлікту в Україні, що на користь Російської Федерації, для масових бунтів та повалення влади конституційного ладу України. сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року особа Фуртат Геннадій, займаючи посаду керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, умисно не виконав норму закону, частину першу статті двісті чотирнадцять ка пе ка України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення, зареєстровано Малиновською окружною прокуратурою міста Одеси від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тисяч двісті сорок один двадцять чотири, не вніс відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями сто дев'ять частина один, сто одинадцять частина один, сто одинадцять прим один частина один, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, чотириста тридцять шість прим два частина два, чотириста сорок два частина один Кримінального кодексу на особу Зеленського Володимира Олександровича, президента України, повноваження якого закінчилися двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності не передав наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та не доручив проведення досудового розслідування, не надав заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. Копія заяви від нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року додається. Таким чином, особа Фуртат Геннадій ум-, умисно вчинив дії під час дії воєнного стану на території України, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, тобто діючи з прямим умислом, вчинив суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім частина три чотири, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два Кримінального кодексу України. На підставі вище зазначеного Конституції України статті першої, другої Кримінального кодексу України, статті другої, шостої, сьомої, дев'ятої, двадцять першої, шістдесятої, двісті чотирнадцять К П К України вимагаю: перше. Відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім частина три чотири, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два Кримінального кодексу, Кримінального кодексу України на Фуртат Геннадія, керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. Друге. Виконати вимоги статті шістдесят К П К України. Поважний суд, з такою заявою я звернувся до правоохоронного органу прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси, на що даний прокурор вчинив бездіяльність.
Тому на підставі е, статті триста, триста три, триста шість, триста сім я оскаржую бездіяльність прокурора у слідчому суді Київської, Київського районного суду міста Одеси. Дана скарга мною датована і підписана нуль сьомого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, підпис Павло Ярош, маю честь, яка зареєстрована в відповідній канцелярії нуль сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, де прошу суд зобов'язати прокурора Київської окружної прокуратури або уповноважену посадову особу відповідно частини першої, четвертої, п'ятої, сьомої статті двісті чотирнадцять К П К України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями двадцять вісім частина три чотири, сто одинадцять частина два, сто одинадцять прим два частина два, сто чотирнадцять прим один частина два, триста шістдесят чотири частина два, триста шістдесят п'ять частина три, триста шістдесят шість частина два, триста шістдесят сім частина два, триста шістдесят вісім прим два частина три, триста шістдесят вісім прим п'ять частина один, триста шістдесят дев'ять прим два частина два Кримінального кодексу України на особу Фуртат Геннадія, керівника Київської окружної прокуратури міста Одеси. Поважний суд там, да, Київської. Та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотримання правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимогам статті двісті чотирнадцять К П К України. Поважний суд. Відповідно статті шостої К П К України до кримінальної відповідальності за суспільно небезпечні діяння притягається будь-яка особа, незалежно, чи це звичайний громадянин, суддя, чи прокурор, чи навіть президент України. А тим паче, що повноваження президента України Зеленського Володимира Олександровича закінчилися двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. І всі дії, які на сьогоднішній день відбуваються, це узурпація влади і на сьогоднішній день це тоталітарний режим. І відповідно статті двісті шістнадцять частини другої даним кримінальним провадженням на Зеленського Володимира Олександровича повинні здійснювати працівники Служби безпеки України, а також Державне бюро розслідування.
Президента України, повноваження якого закінчилося. Але прокурор Київської окружної прокуратури міста Одеси не виконав свої функції, покладені законом, і відповідно статті двісті чотирнадцять К П К України, частини першої, як зазначено, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцять чотири години після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. Частина друга статті двісті чотирнадцять К П К України. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, а також частина четверта статті двісті чотирнадцять К П К України. Прокурор зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова в прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Поважний суд, що ми бачимо згідно відповіді, яку надав прокурор суду від нуль шостого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером вісімсот дев'яносто сім вих двадцять п'ять, що окрім цього, пункт четвертий частина п'ята статті двісті чотирнадцять К П К України передбачає, що до єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться відомості про короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим заявником чи виявлених з іншого джерела. На підставі викладеного не встановлено підстав для внесення до Є Р Д Р, зазначених у вашому зверненні відповід-, е, відомостей. Поважний суд, це є свавілля. Відповідно пункту, е, пункту четвертого частини п'ятої статті двісті чотирнадцять зазначається: короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим заявником чи виявлених з іншого джерела. Така інформація зазначена в заяві, що сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року особа Фуртат Геннадій, займаючи посаду керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, умисно не виконав норму закону, а саме частину першу статті двісті чотирнадцять К П К України за заяву Яроша Павла Геннадійовича від нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення кримінального правопорушення, зареєстровано в Київської, вибачаюсь, Київської окружної прокуратури міста Одеси від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять тисяч двісті сорок один двадцять чотири не вніс відповідні відомості до Є Р Д Р за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтею сто дев'ять частина один, сто одинадцять частина один, сто одинадцять прим один частина один, сто одинадцять прим два частина один, сто чотирнадцять прим один частина два, чотириста тридцять шість прим два частина два, чотириста сорок два частина один Кримінального кодексу України на особу Зеленського Володимира Олександровича, Президента України, повноваження якого закінчилися двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, та протягом п'яти робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності не передав наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та не доручив проведення досудового розслідування, не надав заявнику витяг з Є Р Д Р відповідно вимог статті двісті чотирнадцять К П К України. Копія заяви від нуль першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року додається, в якій зазначено було повністю всі правопорушення, а саме злочини, вчинені Зеленським Володимиром Олександровичем. Тому, поважний суд, моя заява про вчинення кримінального правопорушення має всі необхідні відомості, які передбачені частиною п'ятої статті двісті чотирнадцять К П К України, а також має всі атрибути, необхідні для початку досудового розслідування, а також відповідно статті дев'яносто другої К П К, Криміна-, К П К України прокурор та слідчий, їхня основна задача доказувати вину злочинця. Тому дана заява є і має всі атрибути, необхідні для внесення відповідних відомостей до Є Р Д Р. Тому прошу задовольнити мою скаргу в повному обсязі, зобов'язати прокурора Київської окружної прокуратури внести відповідні відомості по всім статтям, які зазначені у прохальній частині, а також видати витяг щодо кожної статті кримінального правопорушення.
Ну, у вас все.
Так.
Дякую. Значить, таким чином судом вивчено і додатки до скарги, і відповідь прокурора. Е, Суд видаляється до нарадчої кімнати. Відповідна частина ухвали. Слідчий суддя Київського суду міста Одеси Борщук при секретарі судового засідання скаргу за участю заявника Яроша розглянувши матеріали справи за скаргою заявника Яроша на бездіяльність уповноваженої особи Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка полягала в внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, постановив скаргу заявника Яроша на бездіяльність уповноваженої особи Київської прокуратури міста Одеси, яка полягала про невнесення відомості про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення задовольнити. Зобов'язати уповноважену особу Київської прокуратури міста Одеси відповідно до статті двісті чотирнадцять К П К України внести до Є Р Д Р відповідні дані заяви Яроша від шостого першого двадцять п'ятого зареєстровано за номером п'ятдесят шість від п'ятого другого двадцять п'ятого щодо можливого вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтями двадцять вісім частина три, чотири, сто одинадцять частина друга, сто одинадцять прим. два частина друга, сто одинадцять прим. Частина друга, триста чотири частина друга, триста п'ять частина третя, триста шістдесят шість частина друга, триста шістдесят сім частина друга, триста шістдесят вісім прим. два частина третя, триста шістдесят вісім прим. п'ять частина перша, триста шістдесят дев'ять прим. два частина друга Кримінального кодексу України, керівником Малиновської окружної прокуратури Фуртат та розпочати досудове розслідування. Вручити заявнику витяг з Є Р Д Р за кожною із зазначених заявником статей. Може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду через Київський райсуд міста Одеси протягом п'яти днів з дня її вручення. Для особи, яка тримається під вартою, строк подачі апеляційної скарги шість місяців з моменту вручення її копії судового рішення. Повний текст ухвали буде оголошено сімнадцятого лютого двадцять п'ятого, сімнадцятій годині. Зміст
Слава Україні!
Богу і героям слава!
роз'яснення тихенечко. Суд також роз'яснює право відносно справи в судовому засіданні та визнання письмових зауважень, також право отримати копію фіксування процесу технічних засобів. Це права зрозуміло?